Лідія Бабіч – волонтерка, співачка з золотим голосом Придніпров'я, яка понад вже 3 роки пече домашні пиріжки для фронту. За цей час вона передала нашим захисникам десятки тисяч смаколиків. Кожен пиріжок – це не просто їжа, це прояв турботи, живої підтримки, що надихає там, куди голоси рідних не долинають. Її працю вже давно помітили. У Лідії Бабіч ціла колекція подяк, грамот і нагород. Але найцінніше для неї – це щире дякую від тих, хто зараз тримає небо і землю України.
Коли прийшов ворог на нашу країну, я не стала осторонь і тому зразу зреагувала на це все і почала з самого такого, яке було дуже необхідне, це продукція і пошиття білизни. І тому ми відправляли це все на всі напрямки, а особливо йшли мої пиріжки також і на Луганську, і на Донецьку напрямки. Це були пиріжки, навіть я собі купила ваги такі, щоб не менше 100 грам. Діходило, пиріжечок був і 120, і 130, навіть 150 грам. Це таку я поставила перед собою ціль, щоб воїн зміг ну, добре наїстися. І згадати про це все, що він вдома їв, маминими руками, коли готувалось, бабусиними, і дружина йому це все могла робити. І тому я так підійшла до цього з молитвою, і мені Бог допомагав це все виконувати. Продукти, що могла, закупляла за свої кошти, а інші люди теж не могли чим-то допомогти, там якесь повидло дати, якесь борошно. І я вже, як би так сказати, йду до 50 тисяч штук. За одну партію я можу зробити і 300 штук. Це у мене буде зрозходовано одного молока 10 літрів. А якщо так невелику кількість, то, ну, 150, 200, 250 можу зробити. Бувало, що ночі заїжджали солдати і заходили на кухню і з таким дивом дивувалися, що наче, ну, в ніч готуються на ранок пиріжки, щоб відправити їх туди на фронт. Навіть вдома, коли я працюю, це мені більшу частину допомагає внук.
Марко. Зараз йому 9. От. Ну, він вставав біля мене і без всякого, як дорослий, навіть в 7 років. Тут сирена гудить, а ми працюємо. Перша відзнака — це була 18-й рік. Ось він, 18-й. За гідність та патріотизм перед, ну, Україною. Це з рук мого командира Віктора Івановича Ожогіна. Оце медаль нагороджена. Я була ось відзнакою, теж, що я возила до них багато кількість пиріжків. І на сьогодні, навіть і вчора я це все відвозила. Це громадська організація «Патріотичне об'єднання Оріяна», там, де головуючою Таршин Надія Павлівна. І оце вона теж за цю мою працю отримала таке нагородження. Є ще нагородження дуже таке дорогоцінне, також я не можу його пройти повз. Це родини коло загиблих героїв. Це ми повинні цих хлопців пам'ятати, і тому їхні батьки об'єдналися і організували таке от громадська організація. Це нагороджується також за відродження. Це за гідність та патріотизм, і це за гідність, а це за відродження України. Це. Вітерець пролетів над долиною, лісовою травою шепотів, дочуваючи піснь солов'їною, мріяв тихо солдат молодий. Ви знаєте, коли в 22-му році поїхали на нас танки вже рашисти, так я не знала вже, як підняти цю рівень України. Там для воїнів випікала, тут і ще щось робила. А ще я вирішила підняти рівень України піснею. І от я відправила на конкурс, міжнародний конкурс «Найталановитіші люди України». Такий був конкурс, він проходив в Одесі в 22-му році якраз. І от я отримала таку гран-прі за нашу українську народну пісню «Місяць на небі».